Номера все записали?
Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Що ти є, ти взяла моє, ведуть за собою, хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою.
Шановні криворіжці, події останніх днів в Україні, катування людей, вбивства, безвідповідальність та бездіяльність президента та уряду привели людей на майдани. На майдани в Києві, на майдани в усіх містах України. Влада злякалась. Злякалась, що люди будуть гуртуватися один до одного, і ці, і люд, людей буде становитися на майданах все більше і більше. І тому влада реалізувала план, план провокацій, направлений проти майданів, проти народних євромайданів. Такий план був реалізований і в нашому місті. Ми будемо сьогодні про це говорити відкрито, жорст, жорстоко, можливо. Думку свою може висловити кожен. Але я буду говорити так, як воно є, так, як я це бачу. Хто був тут прошлої неділі, бачили, скільки людей. Сьогодні нас в рази менш. Це і є то те, чого хотіла влада, щоб ми з вами злякалися, щоб ми з вами не виказували, виказували свою підтримку головному київському майдану, щоб ми сиділи по своїм норам, а вони відрапортували, що Кривий Ріг підтримує президента і діючу владу сто відсотків. Такого не буде. Я з гордістю сьогодні констатую те, що хай маленький, але Криворізький Євромайдан є. Слава вам, герої Кривого Рогу! Слава Україні! І давайте наш мітинг відкриємо гімном України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Свет, представься.
Я Д'якова Світлана Вікторівна, депутат Недаєвської сільської ради Криворізького району. Попередній виступаючий сказав про те, що на з'їзді цих представників від майданів не було знайдено вирішено питання, яким же чином буде устрій в Україні. Так от, саме по цим питанням є багато вже юристами розроблені можливі ненасильницькі методи зміни устрою в Україні.
Расколоть зарождающийся штаб Майдана, зарождающийся центр сопротивления в Кривом Рогу. Поэтому Ирина рассказывала свое видение этих провокаций, которые проходили у нас на прошлой неделе. Они все направлены на раскол. И поддерживать своими действиями этот раскол, я считаю, это игра на руку нашим врагам. То есть нам необходимо наоборот не раскалываться, не обвинять друг друга, а протягивать друг другу руку и помогать. Никто не застрахован от ошибок, никто не застрахован от необдуманных шагов, от сложных ситуаций. Мы не знаем, что там происходило у Сергея Иванченко, как это было и что это было. Я видел это видео, как эти проходили события. Мое мнение такое: человек ехал из Киева. У него в машине были не те все вещи, которые дозволены. Его еще на подъезду города начинает останавливать милицейская машина и преследует его. Он, естественно, хотел избавиться от всего того, что у него Есть в машине. Выбрасывал эти вещи. Всего он выбросить не мог, потому что в багажник не доберешься. Вот, приехал к горсовету. Он знал, что там в двенадцать часов будет акция. Наверное, рассчитывал на помощь, на поддержку тех людей, которые смогли бы его защитить от э, этой милиции. Но вместо того, чтобы увидеть людей, он, когда подъехал к этому горсовету, называемому, он увидел, что там двести беркутов, которые бросаются на него. И на видео это видно, он выходит из машины, из горсовета бежит беркут милиции. То есть он был в безысходной ситуации, возможно, он защищался. Возможно, это действительно была попытка самосожжения. Я не могу судить. Это знает он, это знают те ребята, которые были с ним и которые сейчас находятся за решеткой. Кто хочет еще выступить, пожалуйста.
Я хочу вам задать вопрос по поводу Иванченко. Вы сейчас пытались его оправдать. Честно скажу, я этого человека с ним лично не знакома, ни его характер, ни, ничего я не знаю. Но э, видео всем доступны были в интернете. Было видно, как он бросал эти коктейли Молотова э, с окна, и вы говорите, пытаясь избавиться. Если человек пытается избавиться, э, чтобы это не было видно, они бы пытались это слить или как-то что-то типа этого. Убегать с э, очень маленькой скоростью тоже никто бы не стал от милиции. Плюс убегать к горисполкому, возле которого вообще непонятные вещи творились, э, акт самосожжения опять-таки тоже полностью исключен. За счет чего? Человек, если хочет спалить себя, ну каждый тут понимает, что для этого надо. Облиться бензином, потом себя поджечь. Никто себя бензином не обливал. Они вышли и начали зажигать опять-таки эти коктейли Молотова. При этом рядом под, подъехала опять-таки милицейская машина, из которой никто не вышел, она его просто сопровождала. Никто не вышел, опять-таки ребята милиции там были, э, и сразу же только подъехала машина, еще не было никаких действий. Мало того, что с камеры снималось, так еще кто-то с мобильного телефона или, с, ну, в общем, кто-то внутри тоже снимал. То есть это действие ожидали. Выводы отсюда делать какие? То есть Иванченко был на стороне влады. И он был подставной личностью, который пытался вот это все сделать. Другой, другой логики нет. Или это должен был быть настолько глупый человек, чтобы таким образом выражать свои протесты. Это лично мое мнение. Я считаю, что любой здравомыслящий человек сделает выводы. И у меня такой к вам вопрос. Почему данные действия вы пытаетесь очень глупо оправдать?
Я не пытаюсь оправдать, я просто рассказываю, какие могли быть варианты. Там видно, что, маши... видно, что машина милиции за ним следовала от Лозоватки до Кривого Рога, так? Подожди. А?
Не, я понимаю, что сложная ситуация. Следствие идет, оно разберется, что там и как было.
Представляю организацию некоторых людей, которые пришли поддержать непосредственно Майдан. Сейчас мы не стоим за евроинтеграцию и так далее. Нам на самом деле абсолютно наплевать на политические партии, на их лидеров. Мы не занимаемся трудоустройством их лидеров в Киеве, а на местах лидеров типа Иванченко и так далее. Почему рассказывают за какие-то оправдания за Сергея Иванченко, это полный бред. Во-первых, даже были фотографии с утра, но потом почему-то они исчезли. Были журналисты, которые качественно сняли, как он приехал, красиво устроил эту всю историю. Ну, у власти просто, то есть не власти, а оппозиции, даже не хватает мозгов сделать какую-то нормальную провокацию. Вот в чем проблема. Кроме того, они нас называют почему-то проплаченными провокаторами. Хотя на самом деле бабки мы не получаем ни от кого. Вот, э, вчера нас назвали также провокаторами почему-то. Ну, в итоге мы пришли поддержать э, всех, но без флагов. Вчера хотел прийти свободовец нам с флагом специально, чтобы устроить какую-то, может быть, потасовку, но благо его не стало. Вот, э, чем занимается наша оппозиционная партия? Они собирали людей и водили по городу с криками «Банду геть, Вилкула геть!». После чего они хотели идти на диалог с Вилкулом. Но это полный бред. В дальнейшем э, я не понимаю вообще смысла этих памятников. Э, как бы с гранитной скульптурой диалог ты не поведешь. Поэтому нужны четкие наши требования, чтобы пойти к исполкому, а не к памятнику, и вести диалог с властью. То есть чем больше у нас будет обратной связи с властью, тем больше мы сможем жить в нашем городе. А оппозиционные партии пускай бродят лесом. Спасибо.
Спілка офіцерів України. Петро Лисенко. Шановні офіцери, які зараз мене тут можуть почути, і військовики, які несуть службу в тому числі. Я змушений зараз сказати про наступне. Та дівчина, яка говорила про те, що хто і як організовував провокацію і двадцять шостого, і двадцять сьомого, стала в такий ракурс, що вона сьогодні не убезпечила своє здоров'я і своє життя. Тому я змушений про це сказати для того, щоб убезпечити це діло. Всі, хто належить до спецструктур силових, повинен врахувати, що ця жінка сього-, жінка сьогодні зробила дуже відповідальну річ, і ті люди, які це зафіксували із спецструктур, повинні потурбуватися про її безпеку. Це по-перше.
По-друге, дійсно було спровоковано двадцять шостого числа. І було очевидним. Чому? Тому що коли тут відбувались події, саме тут, люди, які вийшли на мирний протест, вони не зовсім хотіли йти до міськради. Але змушені були, тому що їх закликали інші ретиві, яких сьогодні тут, на жаль, нема. Тим ретивим були досить немолоді люди, і їм конкретно казали, якщо ви молодих дітей закликаєте туди, то ви повинні піти попереду них і взяти відповід-, взяти відповідальність за ті дії, до яких ви закликаєте. Ця людина ще пару разів закликала, але потім, коли почалися провокації, її попереду дітей не оказалося. Вона не пішла попереду. Попереду вийшли інші люди, які знають, що треба робити. І ці люди, як з того боку, як і з нашого боку, зійшлися саме на межі. Там, якщо ви помітили, були люди у чорному. До них я підходив. Ці люди показали на тих людей, що стояли біля е, офіса партії регіону, сказали, вони ні, вони нікуди не пойдуть, я гарантую. Я сказав, тоді я зроблю все, щоб ми спокійно завершили свою акцію, як і планували, по маршруту до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка. Потім, ви пам'ятаєте, так і відбулося. Але разом з нами, з нами чомусь не пішли з партійними прапорами до самого пар, е, пам'ятника Тарасу Григоровичу. Ті люди, які е, зараз кажуть, от партійний майдан чи громадський майдан. Це друге, що я хотів сказати, що тому не відбулось, тому що Криворізький майдан має певну відповідальність за те, що він робить. Ті люди, які вийшли сьогодні сюди, це саме є відповідальні люди. Вони кожний готовий відповідати за той вчинок, який він буде робити. Наступне. Я думаю, не варто зараз думати, до якої ради входити, а варто зараз, якщо представники цих рад тут стоять, варто, щоб вони пішли до своїх рад і сказали, щоб ті ради обрали своїх делегатів на Криворізький майдан, щоб вони сюди приходили, а ми їм будемо казати, що їм треба робити. Так? Не ми повинні бігти за радами. Ради повинні стати виконавчими радами нашого Майдану. Так?
Я представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода Кривий Ріг». Виступаю тут як громадянин і теж обурений тою ситуацією, яка була у нас нещодавно.
Товариство, криворіжці, Як вам сказати, мені випала велика честь на цьому вічі виступити. Завдяки цій жіночці кланяюся їм і дякую. Хочу вам сказати, що ви всі українці з великої букви, того, що ви тут, ви є нація горда, яка має Шевченка, Франка, яка мала кращих синів України, які боролись проти Московської орди, щоб можна бути вільним народом, а не підневольним і не повзати на колінах перед московським воленком. А це вам велика честь і горжусь вами. Я знаю, що такий народ перемогти неможливо. При всьому бажанні цих, цього голубого болота щось тут ще вигадати, та ніколи. Ні. Ви подивіться, коли збираються ці тітушки, ви подивіться на їхні фізіономії. Які це примати? Боже ти мій! А подивіться друг на друга. Ви дивіться, які ви одухотворені. Ви подивіться, які у вас лиця гарні. Дякую. Я вам ще хочу сказати, добрі люди, що ви знаєте прекрасно, ціль Московської Орди – убити Україну, поставити на коліна, знову висасувати всі багатства з неї. І таким образом ви станете знову рабами. Чого назвали Майдан Незалежності? Та від кого незалежно? Від німця, від татарина? Ні, від москаля. От від кого незалежна. Це повинен усвідомити кожен і должен розуміти, що я з великої нації, я сила. Той великий письменник, який написав «Шлях аріїв», то він сказав, нам сім з половиною тисяч літ. Ті сусіди, які жили поряд з нами, мали за велику честь бути хоча б нашими сусідами. От ваша цінність. Я маю чим гордити, що бачу вас перед собою. Ох, і маю. Так от я прошу вибачення. Я хочу вам ще свій виступ, наприклад, Московська Орда нам вішала на ухо Таку дурницю, що вони великий руський народ, а ми малороси. Добре, но в цьому відношенні, любі мої, Тарас Григорович Шевченко, знаєте, що сказав? Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, глибока, широка, ото церква Богданова, там то він молився, щоб козак добром і лихом, щоб е, з, е, з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що побачили, все очухрали, й могили твої розривають, та й тебе желають, що й за труди не находять. А так то, Богдане, Зіновію, друже, ти все отдав товаришам, а їм і байдуже. Кажуть, що все те таке було і наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Нехай і так буде, так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди.
Молодець! Молодець! Окей. Слава Україні! Мене звати Дар'я, і сьогодні я представляю таку невеличку, я б сказала, навіть громаду. Можливо, ви вже бачили групу ВКонтакті, яка називається «Кривий Ріг проти режиму і диктатури». Ми не є політичною силою, більш того, ми не є громадською організацією. Але, враховуючи ті події, які відбуваються в країні, ми зрозуміли, що зараз найтяжчий стан війни – це інформаційна війна. І я особисто стикнулася з тим, що багато людей переконані в тому, що ми стояли проти законів шістнадцятого січня тільки тому, що в Києві заборонили бігати з кастрюлями на голові. От, і що ми перші спровокували Беркут, і вони не мали інакшого виходу, окрім як захищатись. Тому наше місто потребує певної інформаційної платформи стабільної, на якій би люди могли дізнаватися про події, які відбуваються не тільки в Києві, але й в Кривому Розі. І тоді в нас буде шанс уникнути провокацій і таких е, подій, які відбулися двадцять сьомого числа під міськвиконкомом. Е, ми так само покликані для того, щоб організувати е, діалог з владою. Саме тому ми сьогодні прийшли до вас, тому що розуміємо, що в нас спільна мета, що багато з нас мають питання до влади і хочуть отримати на них відповіді, і що багато з нас мають вимоги до нашої влади, і саме час вимагати від них відповідних дій.
Е, Також я хочу особисто від себе закликати вас, щоб ви більше не могли абстрагуватися від тих подій, які відбуваються в країні. Тому що далеко не всі розуміють, що насправді загинули люди. Але набагато гірше, коли люди ніби розуміють, але відповідають на це щось типу «а вони самі винні», або вони знали, на що вони йдуть. Так от, ці люди не мали загинути. І це особисто наша проблема. І я хочу, щоб ви усвідомили кожну з цих жертв. Я хочу, щоб ви розуміли, що ці люди мали мрії, плани, в них були родичі, на них чекали вдома. І вони вже померли, їх більше немає. Також я хочу, щоб всі з вас усвідомили, що прямо в цей момент, поки я стою і говорю до вас, хтось заарештований, людей катують, над ними знущаються, їм холодно, їм боляче. Але я не закликаю вас до геройства, тому що, як показали події в нашій країні, героями не народжуються, героями помирають. А нам потрібно діяти, перш за все, і діяти час зважено і розумно. Саме тому ми, власне, і хочемо отримати відповіді від нашої влади. І мені дуже влучно одного разу зауважили, що революція має дуже короткостроковий період, термін, вона має певну циклічність. І ми можемо згадати навіть революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, щоб зрозуміти, що це правда. Якщо ж ви хочете довготривалих змін, то нам потрібен шлях еволюційний. І, власне, сьогодні я закликаю вас до еволюції нашого суспільства, бо саме тоді ми зможемо отримати дійсно новий якісний рівень життя. Дякую за увагу. Слава Україні!